Чим можу допомогти?
Мене цікавить питання таке, чи існують взагалі в Україні словники, написані шрифтом Брайля?
Мабуть, ні.
А чи можна перевірити це якось в реєстрі, щоб знати точно?
Свою ідею видати українсько-англійський словник для незрячих людей втілює вчитель з Кропивницького Ярослав Сидоренко.
Уявіть собі, що ви вчитеся бачити і відчувати цей світ не очима, а на дотик. І саме так живуть тисячі українців. І діти, і військові, і які <clears throat> втратили цей зір, боронячи нашу країну. Я захотів створити не просто книгу, а ключ до нових знань, до нових можливостей, до нових мов і до нових мрій.
Говорить, з'ясував, що до цього таких словників в Україні не видавали. Нині має єдиний примірник свого словника. Показує, на пробному виданні зображена літера «Я» та відбиток пальця. Вони означають рівні права людей.
Цей словник – це перший універсальний українсько-англійський словник, де одна сторона надрукована кирилицею, інша саме шрифтом Брайля. Я назвав це як концепт. Тобто кожна людина, яка доторкається, може відчути на дотик. Поки що це буде впроваджено пізніше, тому що це як макет, пробний варіант. Тут 500 найуживаніших слів створено. І головна ідея – це мова без бар'єрів. Ми бачимо, що перший рядок українською мовою, далі ми бачимо, яка частина мови, щоб це було зрозуміло, тому що, наприклад, слово «мати» – це і дієслово, і іменник. Синонімічний ряд, який найпоширеніші слова в британської, саме британської вимови. І далі транскрипція, яка укладена відповідно до кембриджських стандартів.
З книгою попросив ознайомитись тифлопедагога Оксану Панченко. Вона незряча. Після закінчення університету працює за спеціальністю, навчає незрячих дітей читати та адаптуватись до життя.
Мова без бар'єрів. Три.
Так. Угу.
Автомобіль.
Так, все вірно.
Іменник, вибачаюсь.
Іменник, так. Частина мови іменник.
Так.
І далі вже англійське слово, англійський переклад.
В школі я не вивчала англійську мову. Не було взагалі ніяких словників. Книги шрифтом Брайля є, їх недостатньо, але вони є. Я думаю, що це потрібно популяризувати, бо багато незрячих людей б хотіли вивчати мову, і для них читати це перше в чергу розвивати навички читання, в другу чергу вивчати іноземну мову.
Наукова бібліотека Чижевського в Кропивницькому єдина в області, де є книги шрифтом Брайля. Словника нема, розповідає завідувачка відділу абонементу Олена Прокопчук.
Майже 100 примірників Видань шрифтом Брайля. Шрифт Брайля був вигаданий Луї Брайлем. Він вигадав такий крапковий метод, 6 крапок налічує кожна літера.
Зі слів завідувачки, бібліотеку відвідують п'ятеро незрячих людей.
Навіть з коробкою для книжок приходять, тому що за один раз можуть взяти навіть 12-15 примірників.
Ярослав Сидоренко каже, нині вчиться читати і писати шрифтом Брайля. У створенні словника допоміг ресурсний центр «Безбар'єрна Україна», який працює у сфері організації архітектурної та інформаційної доступності для людей з інвалідністю.
Веду перемовини з партнерами, які зголосилися на... Я виграв грант, і вони зголосилися надрукувати ще додатково 10 словників, які ми можемо поширити, знову ж таки, безкоштовно за їхній рахунок спонсорський до спецшкіл. Шукаю партнерів для встановлення рекорду України, тому що це вперше в Україні.
Каже, хоче зробити словник доступним у школах для незрячих дітей і шукатиме благодійників, аби видати більшу кількість. Ірина Полулях, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.